Як багато міфів існує про вправи для тонкої талії та плаского живота. Сьогодні у відео ми їх розберемо. Також я розкажу вам, як влаштовані м'язи, які роблять талію тонкою, і як їх тренувати. І найголовніше, дам вам невеликий комплекс вправ для зменшення талії, який вам точно допоможе. А ви поки ставте лайки до цього відео та підписуйтесь на канал, давайте просувати український контент. Я тут регулярно випускаю відео про здорове, гарне та сильне тіло. Міфи про талію. Давайте розберемо три найбільш популярні міфи про методи зменшення талії. Ці методи не тільки не зменшать вам талію, а ще й можуть зашкодити вашому здоров'ю. Міф номер один. Щоб зменшити талію та живіт, потрібно його втягувати. Ні, не потрібно. Живіт приймає участь у диханні. Є м'язи, які включаються на вдиху, а є ті, які включаються на видиху. В середньому ми робимо сімнадцять-двадцять тисяч вдихів-видихів на добу. Стільки ж мають працювати і м'язи живота. Якщо вони активовані, нормально працюють, не в спазмі, то це сімнадцять-двадцять тисяч повторень на прес щодня. Нормальне таке тренування, правда? Але втягуючи живіт, ми блокуємо роботу м'язів живота і пропускаємо таке природне тренування. І добре б, якби ми просто пропускали вправи. Втягування живота призводить до застоювання зони живота. Внутрішні органи мають рухатися вгору вниз із кожним дихальним циклом. Таким чином відбувається масаж, покращується кровообіг у внутрішніх органах, але втягування живота блокує цей рух. Крім того, якщо не працює корпус, щось же має дихати все одно. І включаються допоміжні м'язи. Це шия. Вона створена для короткого проміжку активного дихання, коли не вистачає основного дихання. А тут шиї приходиться включатись постійно, що і призводить до її перенапруження, болю в самій шиї та головних болей. Найгірше, що для мозку шийне дихання є сигналом стресу. У нас в житті і так стресу вистачає, тому такий додаток може призвести до проблем зі здоров'ям. І все це через, на перший погляд, невинне втягування живота. На жаль, досі є тренери, які говорять своїм клієнтам тримати живіт постійно втягнутим або напруженим, забуваючи про те, що район живота приймає участь у диханні. Живіт стає нефункціональним, він стає ригідним. І якщо для фото та реклами це згодиться, то для життя ні. Тому розслабляємо живіт і даємо йому нормально виконувати свої функції. Перший час буде трохи незвично, некомфортно, але так треба, повірте. Міф номер два. Щоб талія залишалась тонкою, треба займатися, затягнувшись поясом. А ось це не тільки неправильно, а ще й небезпечно. Навколо талії у нас є поперечний м'яз живота. Він являється нашим таким внутрішнім поясом і є аж третім шаром м'язів живота, самим глибоким шаром. Будучи важливою складовою черевного преса, м'яз зменшує обсяг черевної порожнини, тобто буквально зменшує ваш живіт та талію. Також м'яз підтримує органи черевної порожнини і у правильному анатомічному положенні і є своєрідним корсетом в ділянці корпусу. Поперечний м'яз живота бере участь у стабілізації поперекового відділу та кісток тазу. Це Та сама область, яка частіше за все болить у дорослих людей – поперек. При носінні поясу постійно ви тим самим відключаєте свій м'язовий корсет, тобто поперечний м'яз живота, який взагалі-то повинен оберігати під час навантажень ваш хребет і внутрішні органи. І також цим дуже збільшуєте внутрішньочеревний тиск, який у свою чергу починає тиснути на ваше тазове дно. Це призводить до пролапсу, опускання органів малого тазу, нетримання сечі та збільшенню талії і живота. Тобто, уявіть собі, ви перетягуєте себе навколо талії по колу. Тиск нікуди не дівся. Куди він направиться? Вірно, вниз в тазове дно та вгору в шию. Природу не обманеш. Важкоатлетичний пояс ніколи не використовується протягом усього тренування. Ще раз, в нашому тілі вже є природній пояс на талії та попереку. При носінні ззовні додаткового поясу ви виключаєте ваш внутрішній корсет. І коли ви пояс для попереку чи для талії знімаєте, ваш живіт просто випадає вперед, бо більше не виконує свою функцію. Але естетичний ефект – це не найстрашніше, що робить пояс для талії із вашим тілом, бо відключаючи функцію глибоких м'язів живота, ваш поперек, жіноче здоров'я, внутрішні органи та органи малого тазу починають страждати. Міф номер три. Вакуум допоможе зменшити талію та живіт. Абдомінальна гімнастика або так званий вакуум, яка протягом багатьох років вважалася корисною у жінок із пролапсом матки та нетриманням сечі, не має великої доказової бази, як показують результати дослідження. Всі дослідження з цього відео я дублюю в описі до цього відео. В дослідженнях оцінювалась ефективність додавання вакууму для живота до інших фізичних вправ. У жодному з них не було виявлено користі для таких пацієнтів. Тобто вакуум не допоможе вам покращити стан тазового дна, зменшити талію чи зробити живіт пласким. Основною метою вакууму вважають активацію м'язів тазового дна та поперечних м'язів живота, про яких я вам вже сьогодні розказувала. Теоретично така техніка має знизити внутрішній черевний тиск і, відповідно, зменшити частоту стресового нетримання сечі та опущення тазових органів. Проте теоретичні припущення не підтвердились у дослідженнях. Крім того, вакуум посилює тазовий біль у деяких піддослідних. Це пов'язано з тим, що у пацієнтів з гіперактивним тазовим болем м'язи вже вкорочені. Це називається ригідність м'язів тазового дна. Та абдомінальна гімнастика, тобто вакуум, робить їх ще коротшими. Отже, дисфункція тазового дна може посилитись. Я ж у своїй роботі тренером даю клієнтам вакуум дуже рідко і не в класичному вигляді для зняття спазму з дихальної діафрагми та міжреберних м'язів. І виключно як підготовку до основних вправ для живота, а не як окрему чудодійну вправу. У цьому відео пізніше я дам вам таку вправу. Підсумуємо. Вакуум – це не чарівна вправа, яка зробить вашу талію тонкою і живіт пласким. Вакуум може нести негативні наслідки та має протипоказання. І я Точно не рекомендую робити вакуум щодня. Як зробити талію тоншою? Якщо дуже спрощено пояснити, то талія зменшується, коли нормально працюють глибокі м'язи корпусу. Ось, наприклад, дослідження, взяті з книги Девіда Вайнштока «Нейрокінетична терапія». Дослідження визначили дві основні системи стабілізаторів тіла – внутрішній блок та зовнішній блок. При зниженні неврологічної активності м'язів внутрішнього блоку, м'язи зовнішнього блоку втрачають узгодженість дій. Спокійно, зараз все поясню. В нашому тілі є м'язи, які знаходяться глибоко всередині, під шарами інших зовнішніх м'язів. Це м'язи внутрішнього блоку або так звані глибокі м'язи, про які я вам сьогодні вже розказувала. До них відноситься, наприклад, поперечний м'яз живота, який ми вже розбирали у міфах про талію, дихальна діафрагма, м'язи тазового дна та інші м'язи. Але у більшості тренувань чомусь тренують м'язи зовнішнього блоку, такі як, наприклад, сідничний м'яз, найширший м'яз спини, квадратний м'яз поперека та інші. Вони не включаються так, як мали б, ефективність тренування падає. Додайте сюди ще пояс для талії та постійне втягування живота, які відключають м'язи корпусу. Ну і вибачте, яку талію ви хочете після цього? Тут хоч би не загнутися від болю в спині, який скоріше за все з'явиться за такого режиму. Ну що, ви дізналися, яким чином живіт та талія тримаються підтягнутими. Тепер давайте на практиці перевіримо, як правильне тренування підтягує живіт, зменшує талію і бонусом знімає біль в попереку та покращує жіноче здоров'я. Вправи для зменшення талії. Важливий момент перед вправами. Якщо у вас під час вправ заболів сильно поперек або схопила, наприклад, шия, то зменшіть амплітуду або робіть трохи повільніше. Якщо, в принципі, вам стало боляче, погано під час вправ, то, будь ласка, не робіть їх і пропустіть. Якщо у вас є діастаз, то робіть ці вправи тільки з дозволу, дозволу лікаря. Ми з вами почнемо лежачи на спині. Сідаємо і ось таким чином через коліно лягаємо на спину. Лягте в зручне положення і зараз знайдіть свої ребра, передні нижні ребра. Вони знаходяться прямо під молочними залозами і потріть себе ось так в боки, вправо-вліво, наче ви кішечку гладите. Угу. І тепер залиште долоні на своїх ребрах. Робимо глибокий вдих носом і відчуваємо, як ребра трохи розширюються в сторони і вперед. На видиху через ніс відчуваємо, як ребра опадають вниз. Поки нічого не робіть, просто прослідкуйте за своїми ребрами. Вдих, ребра піднімаються, розширюються. Видих носом, ребра опадають. Поки не напружуємося, розслабте плечі, розслабте обличчя, щелепи.
Добре, а тепер спробуємо трошки збільшити цей рух. Захопіть себе пальцями дуже обережно за нижні ребра. Ми не вириваємо ребра, а ми злегка пірнаємо пальцями і трошки так підхоплюємо пальцями. Якщо у вас нігті, то робіть це обережно. Е, робимо вдих і пальцями трохи розширюємо ребра, наче їм допомагаємо, але не робимо собі боляче. На видиху надавили злегка п'яточками долоні на ребра і допомагаємо їм спуститися вниз і туди аж в таз їх опускайте. Вдих, розширяємо ребра. Видих, ребра опускаємо туди в таз. Живіт, будь ласка, не втягуйте, просто відчувайте, як грудна клітина опадає вниз. Ще разок. Добре, а ось тепер ми зробимо той варіант вакууму, про який я вам розказувала. Ви відчули, як у вас ребра розширюються. Нам потрібно зробити фальшивий вдих, той, який робиться в класичному вакуумі. Як це робиться? Ми видихаємо, звичайний просто видих, перекриваємо голосову щілину і робимо фальшивий вдих, тобто рух такий, наче вдих, але повітря не заходить. І під цьому, при цьому у нас живіт підтягнеться, а ребра трохи розширяться. Давайте спробуємо поки що просто зробити фальшивий вдих. Долоні залиште на ребрах, робимо видих звичайний, перекрили голосову щілину, робимо фальшивий вдих, підтягуємо живіт і тримаємо. Відпустили живіт, після цього вдихнули носом. Подихали. Якщо вам було боляче, ось тут, в момент, коли ви підтягували живіт, зменшите просто амплітуду, у вас там є сильний спазм в діафрагмі. Ми зараз зробимо те ж саме, але пальцями так ще розширимо ребрами, як ми робили тільки що. Тобто підтяг... пальчиками злегка розтягуємо в сторони, не робимо собі боляче і при цьому утримуємо живіт. Поїхали. Видих носом. Перекрили голосову щілину. Робимо фальшивий вдих, підтягуємо живіт. Розтягуємо ребра. Відпустили живіт, вдихнули носом. Можете відчути, як одразу вдих став ширший. Якщо у вас не виходить робити фальшивий вдих, не страшно. Просто підтягуйте живіт, не дихайте і злегка розтягуйте. Давайте ще раз це зробимо. Видихаємо. Перекрили голосову щілину. Фальшивий вдих, підтягнули живіт. Пальцями розтягуємо обережно. Відпустили живіт, вдихнули. Подихайте трошки. Все, цього достатньо, більше нам не потрібно. три-чотири рази максимум робимо. І тепер ми вже продовжимо працювати з самими м'язами живота, коли ми зняли цей спазм. У нас все ще руки на ребрах. Ми тепер будемо на видиху сильніше опускати ребра в таз руками, прямо ось так допомагаємо туди опускатися. На вдиху нічого не робимо. Поїхали, робимо вдих носом.
І видих. Опускаємо ребра в таз, опускаємо руками, так аж прогладжуємо. Відчувайте, що у вас вже живіт трохи напружився і може трохи піднятися підборіддя. Вдих, розширюємося. Видих. Тянем, тянем ребра туди вниз. Добре. Зараз ми робимо те ж саме, але видихаємо через літеру С. Ось таким чином. Поїхали. Ховаємо ребра, ховаємо ребра. І ще довгий протяжний видих. Молодці. Переводимо руки собі за голову, візьміть себе за потилицю, добре. І лікті відриваємо від підлоги, вони мають бути в боковому зорі. Ми зараз робимо те ж саме. Ребра опускаємо в таз, ми вже просто не будемо допомагати собі руками. Поїхали, вдих. Видих через букву С, опускаємо ребра. Опускаємо, опускаємо, опускаємо. І в самому кінці припідніміть голову, голова киває і підборіддя потягнули на груди. Оп, закрили ребра, максимально відчуваємо тонус в животі. Вдих, опустилися. Ребра розширилися. Видих. Спочатку закриваємо ребра. І коли вже закрили добре ребра, припіднімаємося ліктями, потягніться вперед, голова киває. Закрили ребра максимально, дивимося на стегна. Вдих, носом лягли. І ще. Підйом, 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 підйом. Видихаємо, видихаємо, видихаємо. Відчуваємо напругу в животі. Якщо все правильно робите, вже може трошки потрясувати. Молодці. Останній раз. Якщо кружиться голова, видихайте носом. Закрили ребра, залишилися в верхньому положенні. І зараз припідніміть ліву ногу від підлоги і візьміться лівою рукою під колінкою. Тримаємо це положення. Права рука залишилася за головою. І ногою трошки натисніть вперед. Створіть тут точку опори. Ребра закриті. І ми починаємо правим ліктем тягнутися до лівого коліна, але не торкаємося і дивимося на свою ліву руку. Оп, трошки закрутилися, повернулися в центр, дивимося між стегон. Видих, правим ліктем потягнулися до лівого стегна. Дивимось на руку, вдих, дивимось на стегна. Ще видих. І відчуваєте, як на видиху ви трохи скручуєтеся, ваші ребра хочуть вилізти, але ви їх ховаєте нижче. Від цього включається прес. Видих. Тримайте добре потилицю, щоб у вас шия не напружувалася. Ногою тиснемо вперед. Видих. Тут прям важко має бути. Видих. Тобто ми не, не гойдаємося туди-сюди. Ми робимо рух Свідомий. Дивимось між стегнами, потім дивимося на лікоть. Видих, на лівий лікоть. І ще спробуйте не вистрибувати різко, а доводити плавно на контролі вперед і на контролі в центр. Останній раз. Видих. Молодці, поміняємо руку. Спробуйте не лягати, а залишитися на горі. Поміняли ногу, поміняли руку. Правою рукою захопили праве стегно, ліва рука в потилицю. І стегном трохи надавили вперед. Перевірили, що ребра закриті. Поїхали лівим ліктем. Тягнемося до правого стегна по діагоналі. Перевели погляд на правий лікоть. Вдих. В центр повернулись, дивимось між стегон. Видих. Лівий лікоть до правого стегна. Подивились на праву руку. Вдих між стегнами. І перевіряйте, як там ваші ребра. Ховайте їх. Можете зараз почіпати себе за живіт. Він має бути тугим, не м'яким, особливо по бокам. Перевіряйте, якщо по бокам пальці пірнають, ховайте ребра. Видих, молодці. Якщо все робите правильно, вже має все труситися. Видих. Бо ви знаєте, просто так похитатись туди-сюди кожен може, а ви спробуйте на контролі все робити. Особливо в крайніх точках, в самому горі плавно доводити. Не підстрибувати, а от прям доводьте плавно. Молодці, останній раз. Самий гарний, самий чистий раз. Видих, вдих. Лягли. Добре. Погладили себе знову по ребрам. І взяли себе за коліно, перекатом сіли. Ось такий у нас вийшов комплекс. Короткий, але дуже дієвий для нашого живота та для нашої талії. Можете зараз сісти, бо трохи походити і відчути, що ось тут все в тонус прийшло, при цьому ми нічого, нічого не закачували. І ви відчули, як важливі ось ці всі деталі, про які я вам тільки що розказувала у відео. Як досягти гарної фігури та здорового тіла? Вправи, які я дала вам, можна виконувати щодня, якщо є бажання, але це не обов'язково. Для підтягування живота та покращення здоров'я достатньо тренуватись два-три рази на тиждень. Але майте на увазі, нервова система швидко звикне до таких вправ і вони перестануть діяти. Для повноцінної зміни фігури вправи мають постійно видозмінюватися, щоб дивувати нервову систему та не зупиняти прогрес. Тоді перші результати в талії та животі ви побачите вже десь за два-чотири тижні. Це підтверджують учасниці моїх тренувань «Архітектура тіла». А от зменшення болю в спині, в шиї, покращення постави та гарний сон учасниці відчувають вже після першого тижня тренувань. Якщо ви хочете зменшити талію або вас турбує випираючий живіт, біль в спині та шиї, то вам необхідно тренуватись комплексно, включаючи в тренування і глибокі, і поверхневі м'язи. Таку систему тренувань я даю в архітектурі тіла. Це підписка на онлайн-тренування в закритому каналі в Telegram. Тренування виходять три рази на тиждень, всього по двадцять-тридцять хвилин. Все в записі, без обладнання, тому ви можете виконувати тренування вдома в будь-який момент. Щотижня в архітектурі тіла виходять тренування для проблемних зон. Це живіт, Талія, стегна, сідниці, руки, спина. Окрім того, кожного тренування я даю вправи для здоров'я. Наприклад, від болю в попереку, для зняття напруги в шиї, від менструального болю та для здоров'я шлунково-кишкового тракту. Тобто ви зможете регулярно виконувати ефективні та корисні вправи. Тренування постійно виходять нові, і вони майже не повторюються. Тобто ви будете постійно прогресувати, і це всього за двадцять-тридцять хвилин три рази на тиждень, не щодня. Плюс це дуже цікаво і хочеться відкривати та робити кожне наступне тренування. Коштує доступ до архітектури тіла всього дев'ятсот гривень на місяць. Щоб придбати доступ на наступний місяць, переходьте за посиланням в бот в описі до цього відео. Там ви також знайдете мій інстаграм, в якому я викладаю багато корисної та цікавої інформації про тіло. А якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. І не забудьте виконати вправи, бо просто зберегти їх недостатньо, щоб був результат.